Панове, вітаю вас на каналі Alex Game Pass, з вами, як завжди, Олександр. Ну що ж, сьогодні у відео, як ви вже здогадалися і прочитали в назві, я вам покажу, як можна зараз купляти в Туреччині, можна все повернути і купляти без ризику банів там і блокувань, і все таке. Я вже цей метод перевірив, я сам ним користуюся, і він дійсно працює. Але перед тим, як я почну розповідати вам цю інструкцію, все, що я знаю, я б хотів би звернутися до тих людей, які в коментарях обов'язково будуть писати, що не видумуйте, купляйте в дорогих регіонах, не займайтесь фігнею з Xbox і так далі. Отже, друзі, це моя особиста думка. Я вважаю, що турецькі ціни, ціни Туреччини і українські ціни, якщо б на Xbox був регіон Україна, а його немає, вони були десь дуже-дуже близько на одному плюс-мінус рівні. Чому я так вважаю, друзі? Ви можете просто перейти на PlayStation, де є український регіон офіційно, і ви можете подивитися, чекнути ціни, і ви побачите, що Україна і Туреччина, вона плюс-мінус на одному рівні. Тому я вважаю, що на Xbox гравці в Україні, українські гравці мають право використовувати Туреччину. І чому б її не використовувати? Я особисто її використовую і буду далі там скупляти ігри, все, що мені цікаво. Сьогодні не про це, це перше. Друге, друзі, що я хотів вам сказати, що Xbox, консоль від Microsoft, це така штука, у нас в Україні ось нема офіційного регіону українського. І у нас все там, ну, не так просто. Тобто, щоб цей метод зреалізувати, треба трішечки заморочитись. Так, він працює, так, там ніяких проблем з купівлею ігор немає, але трішечки прийдеться заморочитись, просто не буде. Тобто, у два клаца мишки не вийде зробити так, щоб Туреччина у вас працювала, і ігри у вас були на консолі, і вам, ну, не блокували покупки і так далі. Нагадаю, якщо ви просто створите новий аккаунт, заведете його на консоль, так, у вас 2 дні, 2 доби буде Туреччина працювати, на третю добу у вас її заблокують, і при покупці у вас буде висвічуватись помилка, неправильний регіон, змініть свій регіон. Якщо ви будете користуватися цим методом, що я вам покажу сьогодні у відео, у вас такої помилки не буде. Ну, я вам все зараз розповім. Друзі, з вас, як завжди, пальці догори. Пишіть коментарі в підтримку каналу внизу під відео. Також ваші питання задавайте внизу під відео. І не забувайте підписуватись на канал Alex Game Pass на Ютубі. І також залітайте в Telegram та Viber канал. Посилання будуть, як завжди, внизу під відео. Все, хватить базікати, погнали дивитися, я вам все покажу та розкажу. Отже, друзі, що нам треба перше зробити, це створити новий аккаунт Microsoft, аккаунт Xbox. Одразу попереджаю, що ви з цього аккаунту грати не будете. Усі ігри, які ви будете купляти в майбутньому в Туреччині, вони будуть доступні у вас на основному аккаунті. Цей аккаунт буде лише для купівлі в Туреччині. Тобто його можна так назвати, там, турецький аккаунт, не знаю. Щось таке. Отже, з консолі не підходить, нам з консолі не треба створювати аккаунт, нам потрібен ПК або мобільний телефон. І ми просто в Гуглі вбиваємо аккаунт Microsoft, і там можна увійти, натиснути і створити новий обліковий запис.
Ми створюємо новий обліковий запис. Це краще робити під VPN Туреччини. І щоб це зробити, можна безкоштовний любий VPN завантажити. Якщо ви, наприклад, в браузері Google Chrome, це робите, як я, наприклад, роблю, там є безкоштовний додаток Urban VPN, ви вмикаєте там Туреччину і погнали створювати новий аккаунт. Ми створюємо новий аккаунт, більше ми на ПК нічого не робимо. Далі ми переходимо на консоль Xbox. Беремо Xbox і натискаємо «Додати новий аккаунт». Додаємо цей новий аккаунт, який ми щойно створили. Натискаємо далі, ну, вводимо пароль, логін, пароль, натискаємо далі, далі, далі. І тут у нас, коли система запропонує зробити домашню консоль, друзі, обов'язково ставимо, натискаємо кнопочку «Зробити консоль домашньою», щоб цей турецький аккаунт роздавав ігри на наш основний, ті ігри, які ми будемо купляти в Туреччині. Все, ми додали, зробили цей аккаунт домашнім. Обов'язково зайшли ще раз, перевірили, що він домашній. Це можна зайти в параметри, загальні, персоналізація, і тут в самому низу буде моя домашня консоль. Кнопочка, ми заходимо, просто перевіряємо, що стоїть галочка «Моя домашня консоль». Якщо вона не стоїть, ми її ставимо. Все, після цього обов'язково видаляємо цей аккаунт з консолі. Він у нас тут 5 хвилин побув на консолі, і все, він не заблокується. Ми видаляємо його з консолі, і далі, друзі, починається саме цікаве. Нам потрібно буде завантажити на мобільний телефон. Перший додаток називається Oldubil. У мене є оба додатки, я перевірив, що той, що той додаток працює. Перший називається Oldubil, другий називається Ininal. Ininal і Oldubil – це турецькі банки, онлайн-банки. Ви можете їх завантажити, встановити, і ви можете зареєструватись з України, з любої точки нашої планети по паспорту, але потрібен загранпаспорт. Там не потрібен турецький номер, там можна просто натиснути реєстрація по загранпаспорту, ви вводите там дані, і за 5 хвилин у вас віртуальна картка Туреччини. Я вам розповім, як працюють ці додатки. Ви просто зареєструвались, вам там плюс-мінус за добу, наприклад, все одобрили, вас віртуальну картку ви випустили. Наприклад, Ininal в мене за 10 хвилин, мабуть, мені віртуальну картку вже зробили, і я нею користувався. Отже, які там нюанси? Наприклад, Oldubil, там віртуальна картка створюється, але вона Майкрософт не проходить, Майкрософт не хоче з нею працювати. І якщо ви її навіть додасте до профіля, все одно воно напише, що ну, не пройде покупка з банку, там помилка сталася, але Oldubil, він, в чому його плюс? В самому додатку там можна купляти коди, щоб турецьких лір, щоб поповнити аккаунт турецькими лірами. Там купляєш, наприклад, 300 лір, ну там комісія десь 30 лір буде, з 330 лір ти можеш купити ну, поповнення, код поповнення, який можна буде активувати на свій турецький аккаунт і з сайту починати купляти любі ігри. Боже, я ось купив уже декілька ігор, вони всі працюють, я декілька днів тестив, нічого мені не заблокували, все окей. Наприклад, Ininal, він випускає віртуальну картку, яку можна додати до Xbox і купляти через віртуальну картку. Але, наприклад, мені і Oldubil подобається, тому що я там скільки мені треба, я купив код поповнення турецьких лір Microsoft аккаунта, я активував на цей новий аккаунт ці ліри, і вони в мене просто в гаманці на Xbox аккаунті присутні, і все. І коли треба буде, я їх використовую. Які плюси-мінуси? Ну, по-перше, ви все купляєте з сайта. Ви все купляєте з сайта, чи з консолі у вас нічого не треба робити, ігри у вас там автоматично будуть з'являтися в вашій бібліотеці ігор, повній бібліотеці. Мінуси цього методу, способу, це те, що українськими картками, на жаль, не поповнити оці банки. Не Oldubil, не Ininal ніяк не поповнити, їх можна поповнити тільки через криптовалюту, там Bybit, Binance, через P2P. Але, наприклад, у мене це зайняло пару хвилин. Ну, якщо ви дружите з криптою, то ви, я думаю, за секунду там їх поповните. Якщо ні, друзі, там теж нічого складного немає. Або можна попросити когось за кордону ваших друзів, щоб закинули на цю картку гроші, а ви їм просто на українську картку закинули. Якщо ви зовсім з криптою ніяк не дружите і не знаєте, як що там робити, але я ж кажу, це дуже легко, нічого там складного немає. Отже, ви відкрили рахунок, наприклад, Oldubil. Ви відкрили Oldubil, ви поповнили через крипту, через P2P ліри турецькі, наприклад, там 500 лір. До речі, там є обмеження, на місяць не можна поповнювати що той, що той банк, це турецькі закони такі, це навіть не самі банки, це закон турецький, що якщо користувач не з Туреччини, то він може в місяць поповнювати тільки на 2300 чи щось таке, чи на 2500 лір. Але я думаю, для звичайного гравця 2500 лір в місяць для Xbox це навіть більше, ніж треба, тому що я не думаю, що ви будете там тратити кожен місяць на ці ігри великі суми. В Oldubil, як я вже казав, картку на Xbox напряму не можна використовувати, там можна вивести, купити код поповнення гаманця Xbox, Microsoft. Тобто, в принципі, це мені навіть це зручніше, напевно, чим картку використовувати. Ну, хоча ви теж Ininal картку додали, поповнюєте і все купуєте, купляєте карткою, це вже як вам буде зручно. Друзі, за це нічого не блокують, консоль вашу не заблокують, аккаунт теж не заблокують, тому що ваш аккаунт з Туреччини. До речі, все це треба робити з-під VPN у Туреччини. Ви будете використовувати цей аккаунт новий в браузері тільки з VPN, вімкненим Туреччини. І все, ніколи ваша консоль І не постраждає аккаунт цей, не постраждає, і ігри з Туреччини, вони завжди будуть у вас доступні, тому що ви зробили цей аккаунт домашнім. Друзі, якщо у вас залишились питання, будь ласка, задавайте їх внизу в коментарях під відео. З вас, як завжди, пальці догори. Підписуйтесь на канал Alex Game Pass на Ютубі, в Telegram та в Вайбері. Як завжди, посилання внизу під відео. Отже, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.